Також серед постраждалих була доставлена одна вагітна дівчина 30 років. Стан її був більше, викликав у нас занепокоєння через те, що вона мала стресовий розлад і враховуючи невеликий термін вагітності, ми її госпіталізували також до відділення інтенсивної терапії акушерського профіля, де вона зараз і перебуває. Загалом за ніч було доставлено бригадами швидкої медичної допомоги або звернулись самостійно до приймального відділення лікарні Мечникова 14 пацієнтів, з них троє у важкому стані.
Скільки на зараз залишається?
Ще одна дівчина звернулась зранку о 9 годині за консультацією лікаря-травматолога. 9 пацієнтів після огляду нашими спеціалістами відмовились від госпіталізації, надана допомога амбулаторна, і за необхідності вони будуть приходити до нас ще для подальших перев'язок. Двоє пацієнтів були госпіталізовані до реанімації. Станом на зараз в реанімації перебуває саме цей чоловік 68 років. Він на апараті штучної вентиляції легень, на підтримці симпатоміметиками, тобто спеціальні препарати, які підтримують тиск. У нього попереду ще будуть оперативні втручання, ще займатися лікарям-травматологом, лікарям-анестезіологом. Ми робимо все можливе для порятунку його життя. Життю інших пацієнтів не загрожує станом на зараз нічого.
А цей чоловік, він житель приватного будинку?
Шестеро всього.
Пацієнти були доставлені з різних адрес.
Угу.
Адреси, вибачте, називати не буду.
Тобто шестеро зараз залишається, правильно?
Шестеро.
Все, дякуємо. Дякуємо.
Дякую.